Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло. І не знаю, Чи я живу. Чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, Не дай спати ходячому серцем замирати. І гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти, нема ніякого. Коли добрий і жаль Боже, то дай злой, злой.